Доброго дня, ми з України. Сьогодні закінчив роботу над ще одним патронтажем, браслетом на руку, але на цей раз для набою триста восьмого калібру. В цьому патронтажі може розміщатися вісім набоїв. Має регулювання на двох фастексах, тобто можна зробити менше чи більше. Далі. Виконано з американської кордури в кольорі мультикам п'ятсот Д. Е, основа ось ця, на яку нашита резинка, це пластик, обтянутий тією ж самою кордурою. І внизу незйомна м'яка подушка товщиною два з половиною міліметра. Попросили потоньше. Е, тут впереді, під ось цією юбкою, я зробив такі маленькі кути. На кожний набой окремий кут. <coughs> Вибачте, щоб воно коли згиналось, то мало е, движення, як то кажуть. Коли набой вставляється ось тут, він впирається в цей кут і далі не йде. Він тут висотою вісім міліметрів, е, дозволяє якраз кулі в, в нього впертися. Снайпер попросив, щоб набой стирчав, тільки оця закраїна була, щоб було як зачепитися, доставати набій. Більше, каже, не треба, щоб не, набой не блищав. Ну, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.